Дивись, питання, що називається, на злобу дня. Ми, ми будемо в кожного гостя його, напевно, запитуватись. Е, стосовно от, твоє відношення до так званих ухилянтів від е, проходження військової служби, від тих, хто ну, ну, уникає, втікає від отримання повістки.
До речі, да.
Як ти це розцінюєш?
Ну, от я, і, я і Валік, ну, наприклад.
Е, ну, е, моя думка, ті, ті, хто, ті, хто ухиляється від служби, не хочуть служити, ну, м, я скажу так, що е, не хочуть служити, ну, хай допомагають Збройним силам.
Ті, хто сидить з повісткою прямо тут.
Дивись, е, чи є така в тебе думка, що, от, наприклад, є люди, які от на цивілці, вони більше допомагають Збройним силам, ніж вони були би там.
Тобто,
Наприклад, дивись, от себе і Валіка я не бачу там. Е, нам би дали от зброю, кинули, кинули, б, кинули би нас в окопи, ми би, е, ну, в першу чергу Валік, ну, ми би два рази обісралися би.
Ну це, чекай, я тебе зразу... Чекай. Я тебе... Чекай, чекай, добре, це страшно всім. Я тебе відразу дозволю собі перебити, тому що я не вважаю, що правильно так казати, а що від нас толку? Можуть навчити, там не всі пішли.
Можуть, звичайно.
Я про інше, я перефразую твоє запитання, якщо ти дозволиш, про користь і чи, ем, інакше хотів би запитати, чи всі, кого призивають, там потрібні?
Про користь.
От, тобто оця акція, яка відбувалася, е, от, От я, я договорю, оце, тобто, розумієте, що мені не подобалось, і що ж я чув від військових, але хотіли почути думку військового.
Чи є в них мотивація? Чи є в них мотивація?
Е, бухав в армію, там, зловили ще якогось наркомана в армію. Хіба можна так, на мою точку зору, в армію має бути попасти за честь зараз військо
я вважаю, що
Еліта.
наше.
Я вважаю, що так, такі, такі особи ставлять під ризик і підривають весь особовий склад, якщо їх туди відправити.
Ну, до речі, так. Да.
Ну, тобто, вони...
Так, але дивись, дивись, тут перебиваю я тебе. Е, вийшов я в офісі на балкон покурити, і прийшли чуваки е, з військкомату і роздали повістки прямо перед, переді мною. Прямо переді мною вони роздали повістки. Е, там є таке кафе «Кури гриль», знаєш, таке, ну, типа, радянська, радянська така штука, де там по п'ятдесят наливають, і ти канапочку з шпротом хаваєш.
Е, тут може бути ваша реклама.
І вони роздали оцим чувакам е, повістки. Чи не є це демотивацією?
Для решти людей.
М, Ну, тут е, з іншої, з одної точки, ну, з юридичної точки зору десь є прогавина в законодавстві, тому що це би мало бути чітко врегульовано, тобто людина живає, проживає за місцем проживання, є чітко е, конкретні списки, конкретні дати, місце реєстрації і так далі осіб, і відповідні ті військкомати повинні прийти додому, я вважаю, і сказати, от ось тобі повістка, чи ти зможеш служити, чи ні.
Дивись, а тобі не здається, що е,